Друзі, привіт! З вами знову на зв'язку канал Ukrdrone, і сьогодні ми з вами будемо літати на новій моделі дві тисячі двадцять третього року дроні S один S Max від вже добре відомого бренду L S R C. Цей потужний, але достатньо компактний дрон здатний вас здивувати, тож давайте розберемося, чому він вартий вашої уваги.
Для початку давайте оцінимо, які переваги має S один S Max. Найголовніше – це його неймовірна портативність. Завдяки складеним лопатям і компактним розмірам цей дрон легко брати із собою у подорожі, бо поміститься він навіть у невеликий рюкзак. І не думайте, що його компактність впливає на продуктивність. Трохи технічної інформації та характеристик. Дрон має потужні та надійні безколекторні мотори, які забезпечують стабільний політ навіть у вітряну погоду. Літає коптер на відстань до ста метрів, і завдяки тому, що у комплектації ми маємо два акумулятори, час польоту складає аж до сорока хвилин, що дуже зручно і вже не так обмежує користування пристроєм. Швиденько проходимося по пульту керування. Зверху в нас режим швидкості та кнопка, що відповідає за зйомку фото та відео. Стрілки відповідають за регулювання камери догори чи донизу, тож навіть під час польоту можете керувати ракурсом зйомки. І ще по цій стороні бачимо безголовий режим та, якщо довго затиснути кнопку, повернення дрону назад. Праворуч також маємо функціональні клавіші, коригування дрону та режим фліпів, далі кнопка автоматичного запуску та автоматичної посадки коптера. Ще маємо кнопку для вімкнення датчика сканування перешкод та калібрування. З калібруванням, до речі, як завжди, все дуже просто. Поставили на рівну поверхню, це прям обов'язкова умова. Якщо будете тримати дрон в руках, нічого не вийде. Поставили, увімкнули дрон і пульт і натиснули відповідну кнопку на пульті. Все, дрон пролунав сигналом і налаштувався відносно землі. Тож ми готові злітати. Якщо калібрування вам здалося легким, то з запуском ще все простіше. Просто поставили і натиснули ось цю кнопку з замочком. Запускаються пропелери, підіймаємо лівий джойстик і дрон злітає. Садимо його або відводячи лівий джойстик донизу, або натискаючи ту ж саму кнопку, що й при запуску. Керуємо обома джойстиками, де лівий відповідає за висоту, а правий за нахили дрона, тобто у яку сторону він буде летіти. Якщо літаєте взагалі на коптері вперше, радимо не піднімати його сильно високо, а тримати понижче, щоб взагалі відчути процес керування і зрозуміти, як саме вас слухається дрон. Вже після того, як відчули керування, можемо підіймати дрон вище. Як бачите, дрон неймовірно тримає висоту, зависає у повітрі і під час польоту не кидається зі сторони в сторони, а дуже плавно змінює швидкість і висоту. Тож керування точно буде максимально комфортним. А ще в нас на корпусі є вбудований датчик перешкод, який ми, звичайно, не можемо не перевірити. Вмикаємо датчик відповідною кнопкою на пульті і летимо на умовну перешкоду.
Нехай сьогодні це буду я. Дрон фіксує перешкоду перед собою, автоматично, без втручання пульта, пригальмовує і ніяк не йде вперед, навіть якщо подавати сигнал джойстиком про напрямок вперед. Тож функція захисту також себе виправдала. І залишився ще один важливий момент для тесту – це, звичайно, камера. Виробник заявляє, що дрон знімає якістю чотири ка, але ми пам'ятаємо, що це роздільна здатність фото. Відео йде двадцять п'ять кадрів на секунду. Підключаємо дрон до спеціального додатку, який беремо у інструкції, та летимо. Камера, на жаль, не може похизуватися неймовірними показниками, але ми щоразу повторюємо, що для того, щоб відчути значний стрибок у якості камери, дрон має бути значно дорожчим. Фото тут виглядає якось так, а якість відео також самі бачите. Але, звичайно, серед різноманітності дронів S один S Max від бренду L S R C займає свою нішу. Порівнюючи його з аналогами, ми бачимо, що він має видатну стабільність у польоті і більш просунуті функції. Зі своїми режимами, як для все ж таки бюджетного сегменту дронів, модель S один Max справляється просто відмінно. Тому, якщо ви шукаєте дрон, який поєднує в собі портативність, продуктивність та максимально стабільний політ, S один Max – це просто чудовий вибір.
Тож, друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Нагадуємо, що потрібно підписатися на канал, поставити лайк та можете написати будь-який коментар. Нам завжди цікаво з вами спілкуватися у коментарях. Посилання на офіційний магазин ми залишимо в описі під відео, а також ви можете побачити його десь тут. В офіційному магазині ви можете придбати модель S один S Max або обрати будь-який інший дрон. Також нагадуємо, що частина коштів з кожного вашого замовлення обов'язково йде на допомогу Збройних сил України. Тож давайте наближати нашу перемогу разом. Дякуємо за перегляд, до нових оглядів!